На металлолом сдают. Тут же этих точек поразвелось. Металл принимают.
З кожним місяцем металевої обшивки каналу Сіверський Донець-Донбас, яка має оберігати гідротехнічну споруду від переохолодження, стає дедалі менше. Невідомі розбирають її на брухт. Уздовж каналу, а це понад сто тридцять кілометрів, облаштовано десятки нелегальних пунктів приймання металобрухту. Більшість просто на подвір'ях місцевих мешканців.
Тут на каждом столбу куплю металлолом, такой-то, такой-то, эти объявления. Ну, что, есть, а ты по домам скупляют этот металл.
Людям некоторые как не работают, а зарабатывают именно вот металлоломом. Они сдают много приемок. Вот даже вот на соседнем селе Короленко много приемок. Берут то, что плохо лежит, сдают. Те же столбы валят.
Канал завдовжки понад сто тридцять кілометрів – єдина магістраль із постачання води в регіоні з річки Сіверський Донець. Фахівці непокояться, що мисливці за металобрухтом можуть порушити цілісність каналу, адже потоки води можуть затопити цілі селища. Лише цьогоріч призупинити вдалося більше двохсот крадіжок.
Прогиб трубы канала на радиусе двенадцать километров, на радиусе двенадцати километров должен составлять не более двух сантиметров. Э, Опора – это элемент, на который опирается труба. И вот эти вот действия отдельных лиц, которые выбивают эти опоры, они, конечно, ставят под угрозу э, целостность э, самой трубы.
Унікальну гідротехнічну споруду вартують понад сто п'ятдесят людей. Це приватна фірма, яка чотири роки тому виграла тендер. Посилити режим охорони компанія, яка обслуговує канал, нині не може.
Нельзя сказать, что мы вообще там ничего не охраняем. Постоянно задерживаем людей. В связи с финансовым состоянием на компании, что у нас очень сейчас очень тяжелое состояние, мы не планируем увеличивать, у нас и так расходы мы считаем. Мы наоборот стараемся сократиться как-то, чтобы уменьшить, уменьшить количество охраны.
Компанія-користувач каналу планує звернутися до правоохоронців із проханням перевірити нелегальні пункти приймання металобрухту. Якщо ці бази закриють, крадіжки зупиняться, впевнені в компанії. Юлія Божко, Євген Гончаренко, Горлівка, Донеччина, п'ятий канал.